Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про щомісячну допомогу в 500 злотих, яка так само називається 500+, але ви, можливо, раніше чули про 500+ для дітей, а сьогодні ми будемо говорити про 500+ для інших категорій, для дорослих українців, і я думаю, що багато хто з вас на цю допомогу на сьогоднішній день може розраховувати, просто ви про неї не знаєте. Тож дивіться це відео до кінця, подавайте свої заявки або через інтернет, або на особистому прийомі. Також не забувайте ставити цьому відео лайки, для того, щоб його побачило більше людей, які також, можливо, потребують цих додаткових коштів. Отже, в Польщі державна допомога в розмірі 500 злотих щомісячно передбачена не тільки для дітей, але і для людей похилого віку та осіб, які не можуть самостійно себе утримувати. Ця допомога розрахована переважно на пенсіонерів, тобто як додаткова допомога до пенсії, проте на неї можуть розраховувати також громадяни Польщі та іноземці, ну, в нашому випадку нас цікавлять саме українці, які не можуть про себе самостійно попіклуватися. Йдеться про людей, які не досягли пенсійного віку, тобто пенсіонери – це 60 жінки і чоловіки 65 років, ну і тут зараз ми поговоримо про інші категорії. Ці кошти, так само як і 500+ для дітей, виплачує також польський ЗУС. І для оформлення допомоги необхідно звернутися або до офісу ЗУСу, або ж зробити це через електронну платформу, посилання на яку я залишу в описі під цим відео. Там потрібно зайти, заповнити анкету. Я зараз все більш детально розповім, тож дивимось далі. І якщо це особистий прийом, вам потрібно прийти до ЗУСу, надати такі документи, що підтверджують вашу непрацездатність або недієздатність, тобто ви не можете самостійно себе забезпечувати або утримувати. Допомога призначена не лише для пенсіонерів, а й для повнолітніх осіб наступних категорій. По-перше, це особи з інвалідністю, особи похилого віку, які не здатні до самостійного життя, особи старше 75 років та особи, чий сукупний дохід на місяць не перевищує 1896 злотих брутто з 1 березня 2023 року, це буде 2157 злотих. Розмір допомоги не є однаковим для всіх і залежить від доходу. І проте виплата може бути максимум 500 злотих на місяць. Тобто є варіант, що призначать і 100, і 200, і 300 злотих. <coughs> Також при подачі документів обов'язково оці довідки, які підтверджують вашу непрацездатність, мають бути перекладені на польську мову. І якщо ви не можете з'явитись самостійно, то це зможуть за вас зробити люди, на яких ви випишете довіреність. Також, як я вже казав, є можливість подати заявку через електронну платформу ЗУСу. Посилання пряме я залишу в описі під цим відео.
Потрібно зайти в вкладку «Убезпечений» або «Świadczeniobiorca», далі обрати послугу «Документи і відомості», потім «Документи робоче» і натиснути кнопку «Utwórz nowy». Далі обрати «Wniosek e-SUN» і далі також натиснути кнопку «Utwórz dokument». Вам відкриється анкета, яку не потрібно заповнити, і обов'язково заповняти всі поля, які там є зазначені. І після заповнення перевірки даних натиснути кнопку «Вишлі». Термін розгляду заявки триває 30 днів, і після цього терміну, тобто через 30 днів максимум, ви отримаєте вже відповідь, ну це буде якесь повідомлення, скоріш за все, в електронному кабінеті ЗУСу, про те, чи надають вам допомогу, чи не надають. Якщо надають, то вам буде також сказано, яку суму вам надають, там до 500 злотих. А якщо не надають, то вони також підтвердять, що, на жаль, ви цю допомогу отримати не зможете. Тож, друзі, якщо ви входите хоча б до однієї з тих категорій, які я назвав вище, а я думаю, що дуже багато українців в Польщі зараз в такій ситуації, коли вони попадають під ці категорії. Тож, заходьте, реєструйтеся або відвідуйте офлайн відділення ЗУСу, запитуйте про цю допомогу, отримуйте її і надіємося, що вам ну, якби стане жити в Польщі трошки легше, ніж було до цього відео. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Я надіюсь, для вас воно було корисним або цікавим. Бажаю вам всім гарного дня і до нових зустрічей!